Розділяй і володарюй. Так можна описати тендери, які проводить Департамент інфраструктури та благоустрою Рівненської міської ради. Ось як це працює. Беремо вулицю, де потрібні ремонтні роботи. І щоб не проводити торги, де може виграти будь-яке підприємство, ділимо територію на декілька частин і проводимо закупівлі по кожному відрізку окремо. І головне, на суму до двохсот тисяч. Ну, щоб аукціону не проводити.
Відтак одна і та ж потрібна фірма може ремонтувати більший обсяг території. Головне – без конкурентів, адже аукціону не відбувається через незначну суму тендеру. До прикладу, беремо вулицю Коновальця. Тут приватне підприємство «Альфа-Будпром» проводить поточний ремонт прибудинкових територій чотирьох будівель. І замість того, аби об'єднати ці об'єкти в один тендер і розпочати аукціон, їх поділили на суму по сто дев'яносто дев'ять тисяч і віддали цій компанії. Лише за три останні дні червня «Альфа-Будпром» уклало тринадцять договорів на суму в понад два мільйони. А тепер трішки про саму фірму.
«Альфа-Будпром» була заснована у дві тисячі першому році. Це була агенція нерухомості. До дві тисячі дев'ятого вигравала які-не-які тендери. Однак по тому жодного державного замовлення. Однак все змінюється в дві тисячі двадцять четвертому році.
У цей рік «Альфа-Будпром» береться за перший тендер. Замовником виступає О С Б Б. А далі всі замовлення фірма виграє лише в Департаменту інфраструктури та благоустрою Рівненської міської ради. І майже всі тендери на суму сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. «Альфа-Будпром» менш ніж за рік отримала замовлень від Департаменту інфраструктури на суму у понад десять з половиною мільйонів гривень. І всі без аукціону. Якщо порівняти, у дві тисячі двадцять третьому році підприємство отримало доходу лише у вісімдесят вісім тисяч гривень, а за неповний дві тисячі двадцять четвертий – понад сім мільйонів. Власницею підприємства є Алла Юдович. У статті видання «Рівне вечірнє» її називають піонером на ринку нерухомості. А за інформацією руху «Чесно» стало відомо, що Алла Юдович також балотувалася у Рівнераду в дві тисячі двадцятому році від громадського контролю.
У мене такий перший моніторинг, да, п'ятихвилинний, показав, що є певні зв'язки з одним відомим забудовником, яка, якого фірма нещодавно пішла під банкрутство, і, ймовірно, це просто використовується ця якась фірма, вона має давній досвід, да, створена давно, але от працівників і матеріально-технічної бази я не бачу. Тому що ця фірма, як мінімум, не брала участі в якихось конкурентних відборах, де можна було б вже побачити документи.
У цій будівлі підприємство зареєстроване. Однак, зі слів мешканців, про будівельну компанію нічого не знають. Ми хотіли поспілкуватися з керівницею, однак на дзвінок ніхто не відповів. Також писали смс-повідомлення за вказаним номером, але за два тижні жодної відповіді.
Вибило.
Вулиця Соборна, сто дев'яносто п'ять і двісті п'ятдесят сім. За цими адресами у Альфа-Будпром чотири тендери. Два на ремонти прибудинкової території і два на ремонт проїзду і заїзду. І всі договори укладені напряму, тобто без проведення аукціону. На вулиці Вишиванки та ж історія, лише фірма інша. Є кілька об'єктів один біля одного, і щоб не проводити аукціон, їх розділили на тендери до двохсот тисяч.
В Рівному такого е, прямого порушення я не знайшла. Це така сіра схема, коли беруть окремі двори, їх вважають окремим предметом закупівлі і на окремий двір укладають угоду. Тому все в межах законодавства, але це сіра схема.
Як зазначає Мирослава Примак, укладення договорів таким чином може мати корупційні ризики.
Коли обирається сторона договору без конкурсу, то завжди е, існує спокуса або не виконати роботи всі, да, на всю ту суму виділену коштів, або ж е, замовник може не так добре перевіряти якість виконаних робіт. Тому ми говоримо, що це погано, та, тому що існує ризик, що поганий контроль за виконанням робіт, бо це ж свій, і підпишуть тоді акти.
Ми вирішили про це запитати у директора департаменту інфраструктури Рівнеради Руслана Гудиму. І спершу він був готовий прокоментувати на камеру, однак потім сказав писати інформаційний запит. Ми написали, але вирішили все ж поспілкуватися з керівником департаменту наживо.
Ми все робимо згідно чинного законодавства, без всяких поділів, як ви говорите, тендерів. Ми робимо його, як як це вимагає законодавчо, і проводимо його на законодавчій базі. Відповідь ми вам на це готуємо. Вона, якщо має бути сьогодні у вас, то значить вона буде у вас сьогодні.
Спойлер, відповідь не прийшла ні тоді, ні наступного дня, а через тиждень. Як зазначили в листі, все у межах закону. Закупівля проводиться за кожним об'єктом окремо. Поточні ремонти треба проводити оперативно, а через війну кількість підрядників, які мають кадровий ресурс та матеріально-технічну базу, обмежена.
Департаментом підписуються угоди на надання послуг з поточного ремонту з підрядниками, інформація про яких наявна у департамента з метою оперативного та якісного виконання з урахуванням мінімальних цін на матеріали та розцінок на роботи відповідно до алгоритмів спеціалізованих програм.
Також ми вирішили запитати і в очільника міста Віктора Шакирзяна, чи він знає про ситуацію з тендерами департаменту інфраструктури. Однак, очевидно, секретар Рівнеради розбирається лише в шкільних питаннях.
Чи знаєте ви про цю ситуацію? Могли б якось прокоментувати її, Віктор Володимирович?
Та запитайте них.
А ви не знаєте про цю ситуацію самі?
Я не займаюся.
А для чого взагалі проводити аукціони? По-перше, це зменшує корупційні ризики. Завдяки конкурсу тендер може виграти будь-яка фірма. По-друге, ціна на роботи зменшиться. До прикладу, Департамент інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради оголосив тендер на поточний ремонт вулиці. Очікувана вартість – мільйон шістсот двадцять чотири тисячі гривень. Однак завдяки аукціону вартість виконання робіт впала до одного мільйона дев'яносто дев'яти тисяч. Тобто місто виграло на проведенні аукціону тридцять відсотків від очікуваної вартості робіт.
До слова, з відповідною заявою ми також звернемося в правоохоронні органи, аби ті перевірили дані закупівлі. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.